Біля стін одного східного міста сидів старий чоловік. До нього підійшов юнак і спитав: «Я жодного разу не був тут. Які люди живуть у цьому місті?» Старий чоловік відповів йому запитанням: «А які люди були в тому місті, з якого ти пішов?» У, це були егоїстичні злі люди. Саме тому я з радістю поїхав звідти. Тут ти зустрінеш таких самих, відповів йому старий. Трохи згодом інша людина підійшла до старого чоловіка і поставила те саме запитання. Я щойно приїхав. Скажи, які люди живуть у цьому місті? Старий чоловік відповів йому тим самим запитанням. А скажи, сину, як поводилися люди в тому місті, звідки ти прийшов? О, це були добрі, гостинні і благородні душі. У мене там залишилося багато друзів, і мені було нелегко з ними розлучатися. Ти знайдеш таких самих і тут, відповів старий чоловік. Неподалік стояв чоловік, який чув обидва діалоги. Він звернувся до старого з докором. Як ти можеш різним людям давати дві зовсім різні відповіді на одне й те саме запитання? Бачиш, сину мій, відповів старий, оточуючи нас люди стають тим, що ми знаходимо в них. Той, хто в минулому не знайшов нічого достойного в тих краях, звідки він прийшов, тут теж не знайде нічого доброго. І навпаки, той, у кого були друзі в іншому місті, і тут знайде вірних і відданих друзів, бо кожен носить свій світ у своєму серці. Мораль цієї притчі полягає в тому, що світ, який нас оточує, є відображенням нашого власного серця. Наше сприйняття людей і місць глибоко впливається нашими власними настроями і попереднім досвідом. Якщо ми носимо у своєму серці доброту і позитив, ми знайдемо те ж саме у своєму оточенні. І навпаки, якщо ми носимо негатив і недовіру, це те, що ми побачимо в інших. Кожен будує свою реальність з того, що носить у собі.